Єднанням сильні. Ця фраза має глибокий зміст, який просочується у різні аспекти нашого життя. Особливо коли мова йде про патріотизм і громадянську свідомість. Єднанням сильні. Це не просто слова, це концепція, яка підкреслює силу і потенціал, які можуть випливати з об'єднання людей. Коли ми об'єднуємося, ми стаємо сильнішими. Ми можемо досягати більшого і здійснювати великі зміни у світі навколо нас. Це стосується як міжособистісних відносин, так і громадських ініціатив, колективних дій на користь загального блага. Однак важливо пам'ятати, що майбутнє кожної нації залежить від того, як ми дбаємо про наше найцінніше надбання – про дітей. Коли діти відчувають, що їхні потреби та добробут є пріоритетом для суспільства, вони ростуть здоровими та щасливими. І коли вони виростуть, вони будуть патріотами своєї країни. Бо вони будуть вдячні за всі можливості, що отримали, і будуть прагнути робити свій внесок у розвиток країни. Єднання зближує націю, і це стає очевидним через взаємодію та співпрацю усіх шарів суспільства. Історичні події та пам'ятні дати є своєрідними вузловими точками, які об'єднують людей навколо спільних цінностей, традицій і історій. Отже, єднання справді робить нас сильнішими, а діти, які живуть у щасливому, сприятливому середовищі, стають майбутнім фундаментом нашого суспільства. Наш обов'язок – забезпечити їм ці умови, бо від цього залежить майбутнє нашої нації, нашої країни. Це заклик до дії, до турботи і до уваги, до потреб нашого майбутнього. Це заклик до єднання.